Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot або Пташині аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки прислів та приказок східних. Отож, що випало? <clears throat> Найбільша доброта – любов до людини. Коли гине леопард, шкура залишається. Коли помирає людина, залишається ім'я. Серце чесної людини на дзеркало схоже. У того, хто здатен почервоніти, не може бути чорного серця. У кого чиста совість, той на волах зуміє зайця наздогнати. Вода спаде, а скеля залишається. Наклеп розвівається, а чесна людина чистою буде. Робити людям добро, на гору лізти, робити пакості, з гори котитися. Ось такі східні прислів'я сьогодні випали. Що ж стосується другого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, ну і підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього вівторка, і третя карта за днем народження. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з рака, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати у цей день?
Імператорський павич – це карта імператора в класичному таро. В перегорнутому вигляді ця карта каже про те, що люди вам сьогодні будуть тільки заважати. На людей краще не розраховуйте. Люди можуть навантажувати, ставити вам палки в колеса, і рекомендація перегорнутого імператора просто побути сьогодні трошки на самоті і зрозуміти, що вам дійсно потрібно. Можливо, слід прибратися в вашій оселі, бо перегорнутий імператор – це домовик, який чекає, коли ви зробите чистоту у своїй будівлі. Також це поганий день для того, щоб йти в якісь установи, щось вирішувати, працювати у корпораціях різних. Можуть бути різні негаразди, саме пов'язані з людьми, які навколо вас. Далі представники знаку Лев. Отака чапля або журавель в прямій позиції – це ознака рівноваги, бо це карта Феміди або справедливості. Сьогодні ви врівноважені, сьогодні ви розсудливі, сьогодні ви багато чого можете зробити, якщо будете розсудливими. Також ви можете давати влучні поради іншим людям і осуджувати інших людей, якщо вони погано себе якось поводять по відношенню до вас чи до ваших рідних. Також це дуже гарна карта для жінок, які бажають завагітніти. Сьогодні у вас гарний для цього день. І ще представники знаку Лев цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для дів, хоча й випала ваша карта закоханий, ось так вона виглядає в пташиному таро, це ластівки, вона випала перегорнута, це каже про те, що у вас, на жаль, немає цей день вибору. У цей день треба все робити так, як ви планували, не відходити від свого життєвого шляху, нічого не змінювати, не експериментувати та не брехати. Якщо будете брехати, брехня може дуже швидко всплисти, і ви будете себе досить погано якось виглядати у інших, у розумінні інших людей. Намагайтеся у цей день не експериментувати і бути максимально чесними. Далі представники знаку Терези, перегорнутий папуга. Папуга в класичному таро – це верховний жрець, або ієрофант, або папа, або Тот Гермес Трисмегіст, планета Меркурій, яка швидка по своїй природі, вона перегорнута випала. Тож сьогодні ви будете гальмувати, сьогодні у вас поганий настрій. Рекомендація нікуди не їхати і ні в якому разі не ставити собі якісь цілі, бо будь-які цілі поставлені у цей день приведуть вас в нікуди. Тож не поспішайте, якщо є можливість, посидьте краще вдома і нікуди не їдьте.
Далі представники знаку Скорпіон. Вам випали сутінки або місяць, ось так виглядає ця карта у пташиному таро. В перегорнутому стані це можливість дізнатися якусь правду. Якщо ви знаходилися давно вже в якомусь скрутному стані <clears throat> і не могли зрозуміти, що відбувається навкруги, сьогодні ви отримуєте ясність. Сьогодні сутінки розходяться і ви бачите сонце на горизонті. Окрім цього, сьогодні день, коли гарно працює інтуїція, вона вас відведе від чогось поганого. Ну і в своєму прямому позиції сутінки – це, звісно, відключення світла. Зверніть на це увагу, хай це вас не дратує. Ще представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для стрільців ось така ось голубка, біла голубка, голуб білий, і це ніхто інше, як карта зірки в класичному таро. А в перегорнутому стані це погані вібрації планети Венера. А це погані передчуття, погані почуття. Вам не слід нервувати сьогодні, бо ви сьогодні знаходитесь буквально на нервовому якомусь такому роздоріжжі, коли ви можете зірватися, може статися будь-що, якщо ви не контролюєте свої емоції. Погана карта така в такому вигляді, в перегорнутому для жінок. Жінки сьогодні можуть відчувати дуже великі занепокоєння та психічні розлади. Далі представники знаку Козеріг. Диявол ось так виглядає у пташиному таро. Це півень, який попереджає про те, що небезпека може бути досить близько, тож не ризикуйте. Пам'ятайте, що зараз дуже складний період, якщо ви вагаєтесь, якщо ви боїтеся зіткнення з темними силами, особливо в обличчі різних людоловів та людей, які займаються відверто якимись кримінальними справами, бережіться цих людей, держіться від них подалі і будьте максимально зібрані в цей день, не психуйте, бо будь-які ваші агресивні вібрації принесуть лише лихо і вам, і оточуючим. Будьте максимально обережні. Далі представники знаку Водолій. Що ж, ось такі райські пташки – це в класичному таро сонце або променисте сяйво. І в прямій позиції це дуже гарна енергетика. Ви сьогодні сповнені позитивною творчою енергією, ви їй можете ділитися з людьми без користі. Також, якщо у вас є власні діти, рекомендація у цей день присвятити саме дітям. Будь-які комерційні справи, якщо ви будете їх щось підписувати з приводу чогось пов'язаного з грошима. Воно вам обов'язково принесе якусь користь. Окрім цього, ви сьогодні насичені сонячною енергією, використовуйте її з користі, просвіщайтеся та просвіщайте інших. Ще представники знаку Водолій другого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Далі риби. Ось такий страус вам випав, і в класичному таро це карта сили, а в прямій позиції вона дає вам можливості зробити сьогодні щось надпотужне. Сьогодні вам вистачить сил як фізичних, так і моральних. Гарна карта для чоловіків, особливо, особливо для тих чоловіків, які бажають зачати сьогодні здорове потомство. І окрім цього, гарна карта для спортсменів, для людей, які важко працюють, та для військових. Військових сьогодні обов'язково очікує якась маленька, але дуже конкретна перемога. Також представники знаку Риби другого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для овнів перегорнутий ось такий чорний ворон, це планета, це карта смерті в класичному таро, і це планета Сатурн. В перегорнутому стані вона дає якісь гальмування. Сьогодні не треба нічого змінювати, ані в зовнішньому вигляді, ані в вашому житті. Єдине, що ви можете змінювати, це ставлення до тих подій, які вже і відбулися. Будь-які зміни у цей день лише до гіршого. Далі представники знаку Тілець. Вам випав ось такий лелека, він же бусел, як його називають на Чернігівщині. В перегорнутому стані це якісь проблеми родичів. Проблеми родичів сьогодні ви будете вирішувати. Я маю на увазі старших людей, старших за вас. Окрім цього, сьогодні день, коли ви можете вивалитися на деякий час зі звичного ритму, може статися щось несподіване, особливо це стосується зустрічі зі старими знайомими, яких ви давно вже не бачили. Будьте обережні з такими зустрічами, бо вони можуть закінчитися якоюсь попойкою, і рано вранці вам треба буде збирати себе по шматочках. Ще представники знаку Тілець другого липня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. І нарешті Близнюки. Вам випав ось такий сірий голуб, і це ніхто інша, як імператриця або Ізіда Уранія. Це втрата чогось матеріального, це розтрати грошові, це розтрати вашої фізичної сили, і це навіть може бути якась хвороба. Зверніть на це увагу, раціонально використовуйте свої сили і пам'ятайте, що деякі справи можна робити, не напружуватись. І, якщо, і тепер загальна карта дня на цей вівторок.
Перегорнута сова, а сова в класичному таро – це всесвіт або перемога. В перегорнутому стані ця карта каже про малі результати і навіть відверто погані результати. Сьогодні можна щось закінчувати, але це повинно бути щось погане. Тобто ви бажаєте кинути палити, ви бажаєте перестати зустрічатися з токсичною людиною. От саме задля цього це гарний день. А от розраховувати на щось велике у цей вівторок не треба. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору. Ну, якщо подивитися на сам день, хоча і карт випало багато перегорнутих, найгірший період цієї днини – це південь, дванадцята година, коли може щось загальмовуватись, та на закаті сонця. Ніч більш-менш спокійна, одначе після, <clears throat> після півночі, приблизно о другій годині ночі, може статися щось таке, на що ми вже давно всі чекаємо. А це вимкнення світла, тож намагайтеся у цей день економити як світло, так і свою енергію. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні не слід нічого розпочинати. Поганий день для творчості, поганий день в цілому для чоловіків, бо чоловіча енергія в цей день якось зачинена. І зустрічі з чоловіками також можуть приносити <clears throat> якісь занепокоєння, так що розраховуйте лише самі на себе. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, вам ще й випала карта, пов'язана з вашим числом, з двійкою. Гарний день для жінок, гарний день для зустрічей, гарний день для спілкувань, для знайомств, для отримання необхідної інформації і для продовження будь-яких справ. Якщо бажаєте, щоб справи ваші йшли швидше, то візьміть якогось партнера, краще, щоб це була партнерша жінка, бо ж саме жіноча енергія сьогодні може допомогти. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий фламінго, <clears throat> це ніхто інший, як блазень, нульовий аркан. І в перегорнутому стані ця карта не каже ні про що погане. Вона лише каже про те, що вам слід частіше посміхатися і дивитися з усмішкою на всі ті події, які відбуваються у вашому теперішньому житті. Будуть інші життя, будуть інші сценарії. А вам треба жити краще у комедійному, ніж у трагічному настрою. Будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Перегорнутий пелікан, він же відлюдник в класичному таро, дає вам можливості розширення. Сьогодні ніщо вас не стримує, тому не займайтеся безпреділом. Сьогодні ви можете порушувати будь-які кордони, які самі для себе створили. Сьогодні день, коли слід спілкуватися і більше ходити по гостях, не сидіти на самоті. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього будь-якого місяця, перегорнута отака блакитна сорока, це колісниця, і це ознака того, що краще сьогодні посидіти вдома, бо пересування вперед, а також ваш власний досвід, він обмежений, і ви можете лише повертатися до того, що ви не вивчили. Сьогодні ви можете навчатися лише на помилках. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий удот, це в класичному таро колесо фортуни. На жаль, фортуна сьогодні не з вами, вона може з вами гратися, і в цей день більше ви можете програти, ніж виграти. Будьте втричі обережними, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав, що нумерологічно сьогодні поганий день для вас, і карта Таро вам це підтверджує. Оцей марабу – це повішаний, а це жертви, це втрати якісь, це також поганий фізичний стан. Звертайте на те, що вам підказує ваш фізичний організм. Можливо, ви можете обійти більш якусь затяжну хворобу тільки тому, що звернете увагу на маленькі симптоми. У цей день треба жертвувати своєю енергією та своїми коштами заради когось. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута чайка – це ознака, що вам не вистачає захисту з боку вишніх сил, бо це карта помірності або янгола. І в перегорнутому стані вона каже про те, що вам слід займатися однією справою, будьте зосереджені на цій справі і не розсіювати свою увагу, бо якщо будете розсіювати увагу, втратите все, що маєте. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. І остання карта для тих, хто народився дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції. Будьте вкрай обережні. Звісно, якщо ви не народилися під знаком Овен, Овнам сьогодні пощастить. А от всі інші знаки, вони можуть отримувати якісь руйнування. Це стосується не тільки відсутності світла, це стосується того, що можуть ламатися електроприлади, ваше авто, і в цілому сьогодні досить травматичний день. Зверніть на це увагу і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо їх чуєте. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали пташині аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже, охороняє Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.